Отож, бо поїхали. Діагностика та лікування ушкоджень зв'язок та сухожиль гомілкоступневого суглобу у спортсменів. Епідеміологія травм навколо гомілково-ступневого суглобу перше за поширеністю, друге місце за анатомічною локалізацією, частіше трапляється у бігових, стрибкових видах спорту, а також ігрових видах спорту. Так, за даними Національної футбольної ліги США, було обстежено 2285 гравців. 53% із цих гравців мали в анамнезі травми гомілкоступневого суглобу. Чому ж цей гомілкоступневий суглоб так часто підлягає травмам? Ну, в цьому ми знайдемо пояснення в анатомії гомілкоступневого суглобу, а також в його біомеханіці. Біомеханічно, як ви знаєте, в гомілкоступневому суглобі рухи проходять в трьох різних площинах. Стабільність гомілкоступневого суглобу досягається за допомогою зв'язкового та сухожильного апарату. Найбільш значущими зв'язками латеральної групи є передня малогомілкова таранна зв'язка, малогомілково-п'яткова зв'язка, а також задня малогомілкова таранна зв'язка. Також механічну стабільність в суглобі забезпечується за допомогою конгруентності між таранною кісткою та гомілкоступновою суглобом. Якщо ця конгруентність порушується при тих чи інших причинах, тоді і також може виникнути нестабільність в гомілкоступному суглобі. Загалом ж стабільність суглоба забезпечують наступні зв'язки та м'язи. Латеральна група – це передня, як ми говорили, малогомілково-таранна, задня малогомілково-таранна, п'ятково-малогомілкові зв'язки, м'язи перональної групи, а також сухожилки довгого розгинача пальців. Медіальна ж група забезпечує стабільність за допомогою дельтовидної зв'язки, за допомогою глибокого та поверхневого його пучка, м'язів переднього великогомілкового та заднього великогомілкового м'язів, а також флексор digitorum longus, flexor hallucis longus. Краніальну стабільність забезпечує дистальний міжгомілковий синдесмоз. Взаємозв'язок пошкодження зв'язок та розвиток нестабільності. Якщо, наприклад, пошкоджується п'ятково-малогомілкова зв'язка, дуже часто виникає і розрив передньої порції малогомілкової таранної зв'язки.
Слід зазначити, що по пошкодженню латеральної групи зв'язок гомілковостопного суглобу механізм його – це інверсія і приведення стопи. За важкістю травми виділяється три її ступеня. Це перша ступень пошкодження до 30%, друга ступінь до 70% та третя ступінь ушкодження – це повний розрив. Діагностику проводиться як клінічно, проводиться пальпація по ходу анатомічного проходження відповідних зв'язок та сухожиль. Також сучасний ортопед, котрого при собі є УЗІ-апарат, зразу може провести і на місці ж сонографічну діагностику ушкодженої зв'язки. Так, якщо є виражена нестабільність латеральної групи, то це говорить про пошкодження як малогомілково-таранної, так і п'ятково-малогомілкової зв'язки. Дана нестабільність буде і проявлятися на рентгенограмі, як видно на слайді. З приводу МРТ та УЗІ-діагностики даної групи зв'язок будуть більш детально розказані в наступних наших доповідях. Ми на цьому не будемо зупинятися, але слід зазначити, що як і УЗІ, так і МРТ-діагностика являються одним з найінформативніших інструментальних методів діагностики. Яке ж лікування гострих ушкоджень зв'язок? Ну, якщо це гострий розрив і це любитель, непрофесіонал, часткове пошкодження перша ступінь до 30%, проводимо консервативне лікування, імобілізація. Якщо ж це розрив масивний, тобто повний розрив або масивний розрив, то якщо любитель, лікуємо спочатку консервативно, професіонала оперуємо. До консервативного лікування відноситься PRP-терапія поруч із імобілізацією. Що забезпечує PRP-терапія? Ну, як ви знаєте, це автологічна плазма, збагачена факторами росту. Вона забезпечує, стимулює регенерацію сухожилків, забезпечує клітинну міграцію, клітинну диференціацію і синтез позаклітинного матриксу, що прискорює регенерацію зв'язкового апарата. Слід зазначити, що PRP необхідно обов'язково вводити під УЗІ контролем, не ad oculis, а саме під УЗІ, щоб ми чітко бачили локус мінорис, зону ушкодження зв'язки, і під УЗІ контролем вводиться препарат тричі, один раз на тиждень. При цьому забезпечуються гарні результати. Окрім PRP-терапії можна в консервативному лікуванні використовувати різні гелі, мазі. Для, наприклад, при вираженому больовому синдромі рекомендуємо препарат Ачифлан. Це препарат фітоканабіоїдного ряду, він інгібує цитокіни, ЦОГ-2, фактор некрозу пухлин, простагландини Е2 тощо, і забезпечує надійний і безпечний підхід до лікування в гострому періоді. Якщо ж це нестабільність хронічна або це масивний розрив зв'язкового апарата і це професіонал, то ми проводимо оперативне лікування. Оперативне лікування є різні методики в залежності від локалізації ушкодження зв'язки, ступені її ушкодження і часу її ушкодження. Так, при гострих пошкодженнях проводиться відновлення зв'язки шов кінець в кінець, накладання трансосальних швів, якщо це відрив зв'язки від кістки, а також пластика зв'язок за допомогою сухожилків, того ж перонеус бревіс, якщо це хронічна нестабільність в гомілкостопневому суглобі. Клінічне спостереження. Слід зазначити, що у нас проліковувала вже дуже велика група пацієнтів, які продемонстрували ці всі методи лікування гарні результати. Слід зазначити, що давайте зупинимось на клінічних прикладах, буде досить цікаво. Так от, пацієнт 36 років, майстер спорту з волейболу, застаріле ушкодження як передньої малогомілково-таранної зв'язки, так і кальканеофібулярної зв'язки, хронічна латеральна нестабільність правого гомілкоступневого суглобу. Операція провелася за Брьостром Голдом, реконструкція передньої латеральної зв'язки, а також п'ятково-малогомілкової зв'язки з трансосальним швом. Етапи виконання операції. І після проведеної правильної реабілітаційної програми пацієнт повернувся до спортивної, далі до гри в волейбол, до своїх професійних обов'язків. Другий пацієнт серфінгіст, 42 роки, хронічна нестабільність гомілкоступневого суглобу, стан після уже реконструкції, вже оперували в Туреччині у 2014 році, але нестабільність після операції Як ви бачите на даному слайді, зберіглася, тобто була повторна травма, з такою вираженою нестабільністю пацієнт поступив до нас. Також проведено відновлення переднього малогомілкового таранної зв'язки з трансосальним швом і анкерною рефіксацією. Як ви бачите, після операції досягнута стабільність в гомілкоступневому суглобі вже на операційному столі. Ахіловий сухожилок. Як ви знаєте, ахіловий сухожилок – це найтовщий сухожилок в організмі. Він витримує надвисокі навантаження, але дуже часто ми зустрічаємо таке явище, як спонтанний розрив ахілового сухожилку. Чому ж це відбувається? Давайте розбиратися з анатомією його. Як ви знаєте, ахіловий сухожилок – це продовження трьохголового м'язу гомілки. Він складається з трьох голівок, трьох пучків. Особливість кровопостачання забезпечується із задньої великогомілкової артерії, вона забезпечує 80% кровопостачання. А також решта вже досягається за допомогою притоків з малогомілкової артерії. І як ми знаємо, що найбільш критичне місце для ураження ахілового сухожилка, для його спонтанного розриву, це 2 см вище місце кріплення до п'яткового горба. Чому це так? Тому що в цій зоні виникають є найгірші кровопостачання даної анатомічної структури, що приводить до дегенерації сухожилка та його можливого спонтанного розриву. Структура самого сухожилка неоднорідна, має трьохпучкову будову. Волокна пучків проходять в косому напрямку, перехрещуються між собою. Камбаловидний волокна кріпляться більш медіально до п'яткової кістки, литковий більш латерально. І бачите, за частотою розриву ахілового сухожилку в зоні м'язево-сухожильного переходу це 14%. На 2 см, як ми говорили, вище місце кріплення від п'яткового горба це 73% всіх розривів ахілового сухожилки. І відрив від місця кріплення до п'яткової кістки це 24%. Клінічно найбільш інформативним є тест Томпсону, всі ви його прекрасно знаєте, як його досліджувати. І клінічні прояви, Приклади пацієнтів з ушкодженням ахілового сухожилка. Пацієнт 40 років, баскетболіст, травми гостра 3 дні тому, травматичний розрив ахілового сухожилля. Ну, в даному випадку проводився відкритий шов ахілового сухожилка. Інший пацієнт, травма 27 років, вільна боротьба, травма 3 тижні, підшкірний розрив ахілового сухожилка. Тут також проводився відкритий шов ахілового сухожилка з інтраопераційним введенням факторів росту. Дана процедура прискорює повернення пацієнтів і пришвидшує терміни реабілітації, коли інтраопераційно вводиться PRP. Інший пацієнт 38 років, так, футболіст, спонтанний розрив лівого ахілового сухожилка, відкритий шов ахілового сухожилка з малоінвазивного доступу за допомогою спеціального направника. Це дозволяє робити шов ахілового сухожилку мініінвазивним. Інший пацієнт 54 роки, травма 5 років тому ахілового сухожилка, вже оперувався за прооперований відкритий шов з пластикою за Чернавським. Повторна травма під час гри в футбол, спонтанний повторний розрив ахілового сухожилка. В даному випадку необхідно шов ахілового сухожилку вже комбінувати з пластикою ахілового сухожилка з використанням сухожилків короткого малогомілкового м'язу. Інший пацієнт 18 років, легка атлетика, травма 2 місяці тому, лікувався консервативно, несвіжий розрив лівого ахілового сухожилка, також проводилася пластика лівого ахілового сухожилка за допомогою малогомілкового сухожилка малогомілкового м'яза, шинування сухожилком довгого малогомілкового м'яза з використанням малоінвазивного доступу. Також у нас було досліджено пацієнтів з відкритим швом ахілового сухожилка. Це дослідження проводилось на базі відділу спортивної балетної травми Інституту ортопедії. Було дві групи пацієнтів, 20 хворих, котрим інтраопераційно просто робили відкритий шов ахілового сухожилку при його гострому спонтанному розриві. І друга група – це ті пацієнти, котрим під час операції шов ахілового сухожилка доповнювали інтраопераційним введенням PRP-терапії. Слід зазначити, що в другій групі хворих, котрим інтраопераційно вводили PRP, пацієнти статистично достовірно швидше проходили відновлення і швидше поверталися до їх спортивної діяльності. Тобто можна рекомендувати інтраопераційно вводити PRP для прискорення регенерації тканини сухожилля. Тим більше, що також провівши гістологічне дослідження у всіх цих пацієнтів, котрим проводився шов ахілового сухожилка при його гострому спонтанному розриві, слід зазначити, що всі розриви мали дегенеративний характер. Тобто здоровий ахіловий сухожилок, він ніколи сам не розірветься, тим більше спонтанні розриви. Розриви відбуваються на фоні вже дегенеративних змін, того рекомендовано інтраопераційно доповнювати введенням PRP-терапії. Слідуча група пацієнтів – це пошкодження сухожилків малогомілкового м'яза. Він завжди супроводжується теносиновітом, часто розривом утримувача з вивихом сухожилка, а також можливий бути повздовжній його розрив сухожилка. Слід зазначити, що анатомія перонеального каналу – це фіброзно-кістковий канал, починається на 4,5 см вище верхівки малогомілкової кістки. Стінка має фіброзно-кісткову структуру, безпосередньо прилягає до малогомілкової кістки і п'яткової кісток. Механізм травми, при якому виникає розрив утримувача сухожилків, полягає в форсованому тильному згинанні стопи з одночасним напруженням малогомілкових м'язів. При цьому вивиху можуть сприяти анатомічні особливості малогомілкової кістки з недостатнім заглибленням сухожилку. Слід зазначити, що за класифікацією пошкодження утримувача сухожилків за Еккер-Давіс-Оденом розрізняють 4 ступені. Перший – це мінімальна, четверта – це максимальний розрив з вивихом. Слід зазначити, що у 96% випадків при гострій травмі не встановлюється даний діагноз, тобто він пропускається. Тобто слід дуже ретельно обстежувати пацієнта, щоб не пропустити дану патологію. Яке ж лікування? Якщо це перша ступінь, то консервативне лікування, іммобілізація, PRP-терапія, про яку ми говорили. Якщо це вже там третя, четверта ступінь, інколи друга у професіоналів, у професійних спортсменів проводиться оперативне лікування. При всіх інших типах або при невдалому результаті консервативного лікування проводяться остеопластичні операції, а саме заглиблення каналу, кісткова пластика малогомілкової кістки, шов утримувача і пластика утримувача. Ну і клінічні приклади з оперативних лікувань, які проводились у нас на базі відділу спортивної балетної травми. Це пацієнт 32 роки, футбол, травма 9 місяців тому, діагноз застарілий розрив утримувача сухожиль малогомілкових м'язів, шов утримувача сухожилків малогомілкових м'язів, формування кісткового каналу на малогомілковій кісті.
Як ви бачите, проводиться ревізія перонеального каналу. Якщо ми бачимо, що борозда вона якась диспластична або вона десь не відповідає анатомічним показникам, треба робити її заглиблення і вже безпосередньо далі проводиться шов утримувача малогомілкових сухожиль з заглибленням даного каналу. Інший пацієнт, футболіст, травма 2 роки тому, застарілий повздовжній розрив сухожилка короткого малогомілкового м'яза з хронічним синовітом. Також тут проводився, як ви бачите, повздовжній розрив даного сухожилка, проводився шов з тенодезом відповідного сухожилка. Яке ж післяопераційне ведення пацієнтів після даних операцій? Обов'язкова іммобілізація, термін іммобілізації від 4 до 6 тижнів. В ранній період рекомендовано призначати фізіотерапевтичне лікування, воно зменшує набряк, прискорює регенеративні процеси в тканинах. Також необхідно вдаватися до медикаментозного супроводу. Це варто назначати препарати, котрі містять в собі ті ж самі хондроїтини, глюкозаміни, от, наприклад, препарат Тендісульфур Форте. Забезпечує він прискорене відновлення сухожил за рахунок свого вмісту, містить L-аргінін, який діє як донатор азоту і покращує кровопостачання. В складі є високі дози колагену 1000 мг і метилсульфанілметану, вітаміну С, глюкозамінів і хондроїтинів, необхідних для процесів відновлення сухожиль. А екстракти босвелії та міри сприяють зменшенню болю і запалення. Артросульфур – це також препарат, що в своїй природі містить препарати метилсульфанілметану, міри, босфелії. Все це має протизапальний, анальгетичний ефект, трофічну дію. Вістабон-мобі, якщо є артроз, можемо забезпечити препарат як хондропротективного ряду, який містить і хондроїтин, і глюкозамін, і колаген, і метилсульфанілметан. Також, якщо у пацієнтів є ушкодження, окрім зв'язкового апарату, ще й супроводжується ушкодженням суглобового хряща, про що ми вже поговоримо в іншій доповіді, яка присвячена артроскопії, то після артроскопічних втручань рекомендовано введення препаратів гіалуронової кислоти, як високомолекулярної, такої як Regenflex Bio Plus, або середньої молекулярної маси альтросульфур з МСМ. Це для більш молодих спортсменів, в яких є і явища синовіїту невираженого в суглобі. А як ви знаєте, МСМ є джерелом біологічно активної сірки, яку відіграє ключову роль у підтримці цілісності суглобів і є основним компонентом білків і глікозаміногліканів, а також має високу біодоступність та протизапальний ефект. Ну і обов'язково правильна реабілітація, про яку нам розповість Артур Леонідович вже в наступних своїй доповіді.